Серпень в Одесі виявився по-справжньому спекотний. На Одещині зафіксували одразу два температурні рекорди. Але відпочивальники, що приїхали на море, щасливі, бо вода зараз тепла, як молоко. Натомість у рятувальників купа роботи. Про воєнний пляжний сезон в Одесі цього року. Ольга Дунська.
Майже увесь тиждень стовпчик термометра в Одесі намагається сягнути сорока градусів в затінку. Надзвичайно прогріте повітря в Україну приніс антициклон з південно-східної частини Європи. Синоптики зафіксували одразу два температурні рекорди в Одесі – двадцятого та двадцять першого серпня. Рятувальники оголосили найвищий рівень небезпеки. Кажуть, кількість викликів через пожежі збільшилася майже у півтора рази.
З початку серпня виникло триста вісімдесят шість пожеж на відкритих територіях, під час яких знищено двісті п'ятдесят гектарів землі. За минулу добу наші рятувальники залучалися тридцять вісім разів на загорання сухої рослинності та їх залишків.
Медики радять в таку погоду уникати перебування на сонці по обіді та пити багато води. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.